Добрий день! Сьогодні подивимось роботу над картиною олійними фарбами. Ви побачите весь хід роботи з коментарями. Легкими рухами починаємо намічати контури основних мас об'єктів на полотні. Я роблю повтор роботи, яку робив багато років тому, з деякими змінами. Багато кому хотілося б сьогодні стати свідком роботи Мане, Пікассо, Ван Гога тощо. Але, на жаль, вони не записували відео для Ютубу, а ми з вами маємо таку можливість писати роботу практично разом. І сьогодні поговоримо про легке та невимушене цілком розважальне мистецтво. Поговоримо про прекрасне мистецтво для прикрашання стін. У традиційному живописі, серед інших, існують такі жанри, як пейзаж, фігура та натюрморт. Ми спробуємо поєднати ці жанри і напишемо картину з усіма цими елементами. Назвемо цей напрям мультижанрова картина. У ній ми поєднаємо річку, натюрморт з фруктами та квітами і фігуру. Так, ми зробили контурний малюнок, схему і переходимо до підмальовку фарбами. Будемо ісходити з того, що кожна окрема частина нашого творіння має бути прекрасною. Це те, чому художник вчиться усе життя. Тому візьмемо пейзаж з прохолодною річкою, натюрморт, наприклад, з різнокольоровими квітами та фруктами. І фігура, без сумніву, повинна бути прекрасна, звичайно, візьмемо чудову молоду дівчину. Серед моїх помилок студентських часів було неприскіпливе ставлення до предмету малювання. Об'єктивно воно походить з необхідності малювати з натури та відсутності можливостей або ресурсів придбати дорогі красиві предмети, гарні продукти для натюрморту, мати просторну студію, щоб створити відповідну інсталяцію або запросити необхідну модель. Взагалі небагато людей готові витрачати час та позувати художнику, особливо учню. Наразі існує можливість малювати з фото, але вона не завжди адекватно підходить для малювання. В чому різниця малювання з натури та малювання з фото, ви зрозумієте, якщо почнете вивчати мистецтво малюнку і почнете ходити на уроки малювання в школу чи студію. Молоді художники можуть малювати цибулю, брудну пательню та щербату дошку з кривим ножем і дивуватися, чому така картина не приваблює покупців. Адже всі бачили такі мотиви у музеї, але такі картини у музеї лише розповідають нам про те, що колись, як і тепер, художники жили у скрутних умовах і малювали те, що їх оточувало. Така картина може приваблювати музей, якщо вона втілює майстерність та живописність або неповторний стиль. Наприклад, чоботі Ван Гога коштують мільйони і є найбажанішими творіннями серед усіх поціновувачів шедеврів.
Але такі сюжети взагалі не приваблюють звичайного глядача або пересічного споживача картин, які купуються, щоб прикрасити інтер'єр або закрити пляму на обоях. Так, іноді під час торгівлі картинами, після того, як ви довго пояснювали всі художні та живописні якості картини, раптом клієнт повідомляє, що в нього на кухні пляма на обоях, і її треба чимось закрити, і картина трохи замала. Давайте уявимо собі, що замість нашої композиції ми б написали такий самий мотив. Але замість нашого пейзажу був би пейзаж десь на смітнику, замість красивого натюрморту був би натюрморт з картоплею, цибулею, віником, і замість фігури чудової дівчини був би непривабливий персонаж у брудній одежі. Чи багато людей захочуть придбати таку роботу, якщо ви її намалювали не на спеціальну виставку з такою тематикою? Через те, що в нас світло холодне, ви бачите, я намічаю білі квіти відтінками світло-синіх кольорів. У даній роботі нема особливого тонкого колориту, кольори використовуємо максимально яскраві та інтенсивні для передачі яскравих квітів та радісного настрою. В роботі використовую пензлі та мастихіни. Мастихіном зручно накладати густі рельєфні плями для створення фактури на різних поверхнях. Пензлем зручно пом'якшувати переходи, робити широкі заливки та протирки фарбою великих площин. І тепер нам треба закінчити підмальовок і зафарбувати всі білі плями. Тоді можна буде вважати закінченим етап підмальовка і перейти до наступного етапу основного прописування форм та об'ємів. При малюванні маси квітів умовно одного кольору, наприклад червоних, важливо пам'ятати, що в роботі всі квіти не можуть бути написані одним і тим же червоним. Окремі поверхні квітів мають різний кут преломлення світла та в додаток ще різні ступені впливу рефлексів від різних кольорових об'єктів, які розташовані навколо. Тому треба для кожного наступного мазку підбирати індивідуальний відтінок. Наприклад, поверхні паралельні небу будуть мати рефлекси відповідно до кольору неба, в нашому випадку блакитних. Поверхні паралельні траві матимуть вплив зелених, паралельні до скатертини вплив світло-білих тощо. Чим більше відтінків ви знайдете і згармонізуєте, тим красивіше буде виглядати ваш живопис. Ми тут трохи змінимо натюрморт, додамо грушу зеленого кольору і ще пару предметів, тарілки з фруктами. Треба пам'ятати та застосовувати основний принцип теплохолодності. Якщо світло тепле, то тінь холодна і навпаки. Якщо світло холодне, то тінь тепла. У нас освітлення денне, тобто холодне. Це означає, що освітлені частини більш холодні, а в тіні предмети більш теплі.
Можливо, наш натюрморт не має практичної логіки. Тягнути на природу керамічні глечики з букетами та порцелянові тарілки трохи незручно та небезпечно. Але й фотографи для своїх фотосесій підбирають відповідний антураж для створення гарного кадру. Антураж включає в себе костюми, обстановку, декорації, види, фон, спецефекти та інше. Все, що нам необхідно для створення довершеного кадру. У цьому випадку композиція створювалась не шляхом розставлення всіх необхідних елементів у таку конфігурацію, а методом комбінування окремих частин з різних етюдів або колажем. У мене був етюд натюрморту і етюд фігури. І я їх скомпонував в одну картину. Тут ми малюємо білі квіти на фоні білої вазочки. В нас білі квіти мають матову поверхню, а біла поверхня порцеляни має блискучу поверхню. На білих квітах треба розібрати, які пелюстки будуть мати холодні рефлекси від неба, а які будуть мати рефлекси інших кольорів. Записуємо холодними відтінками світло-кольорову тканину. Додаємо тарілочку з фруктами. Підкреслимо теплим тінь під тарілкою. Додамо іще одну грушу.
В цій роботі мені захотілося змінити кольори другої тканини, на якій сидить дівчина, на темні, щоб підкреслити світлі тони фігури дівчини та квітів. Набираємо мастихіном кольори темної тканини. Знову переходимо до натюрморту. Набираємо блакитними рефлекси від неба. Далі прописуємо деталі квітів. На цьому етапі вже користуємося пензлями малих розмірів. Для створення та уточнення маси трави на дальньому плані знову використовую мастихін. Він дозволяє робити випадкові змішування кольорів та передає хаос кольорів у траві.
Переходимо до проробки зачіски дівчини. Уточнюємо деякі нюанси форми, додаємо відблиски світла на волоссі. При малюванні тіла треба пам'ятати, що різні ділянки тіла мають свої кольорові особливості, в залежності від обігу крові та більшої чи меншої засмаги. І на природі ще додаються кольорові рефлекси. Як ви бачите, на фігурі дівчини є плями холодно-блакитних рефлексів від неба та у тінях тепло-вохристі кольори. І заключним етапом роботи є проробка тонких ліній та елементів квітів, нюанси кольору. Тут, можливо, обійдемось без лесирувань. Дякуємо за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей на нашому каналі.